Сучасна медична культура пропагує ідеальну форму тіла, але з медичної точки зору ми повинні зосередитися на досягненні кращого здоров'я. Ми повинні бути більш терпимими до змін форми тіла, якщо пацієнти здорові. Різні обсяги втрати ваги покращують різні ускладнення ожиріння, тому кількість втрати ваги, необхідна для покращення одного стану, відрізняється від кількості, необхідної для покращення іншого стану. Щоб бути здоровими, нам не завжди потрібно досягати індексу маси тіла I M T двадцять п'ять або навіть тридцять. Втрата ваги на п'ять відсотків змішує вісцеральний жир на дев'ять відсотків, при втраті ваги на п'ятнадцять відсотків вісцеральний жир зменшується на тридцять відсотків, а печінковий жир очищається на шістдесят п'ять відсотків. При порушенні толерантності до глюкози зниження ваги на десять відсотків може запобігти прогресуванню діабету другого типу, а при діабеті другого типу зниження ваги на п'ятнадцять відсотків може призвести до його ремісії. Втрата ваги лише на п'ять відсотків демонструє переваги систолічного та діастолічного артеріального тиску та рівня холестерину. У той же час зниження С-реактивного білка, поліпшення симптомів обструктивного апної сну і гастроезофагальної рефлюксної хвороби вимагає мінімум десятивідсоткової втрати ваги. Помірна втрата ваги п'ять-десять відсотків покращує якість життя, симптоми стресового нетримання сечі та сексуальну функцію. Щоб продемонструвати покращення серцево-судинних подій, необхідна втрата ваги на п'ятнадцять відсотків або більше. Для болю в колінні зв'язок із покращенням не базується на досягненні відсотка втрати. Кожен кілограм втраченої ваги може призвести до чотирьохкратного зменшення навантаження на коліна за крок під час повсякденної діяльності. Але важливо зменшити вагу до того, як виникне структурне пошкодження, оскільки втрата ваги не може відновити пошкоджені колінні суглоби. Пацієнти часто мають нереалістичні очікування та хочуть швидко досягти значної втрати ваги, але лікар повинен порадити їм з точки зору досяжні цілі, які можуть безпечно покращити здоров'я. Управління очікуваннями пацієнтів має вирішальне значення для довгострокового успіху. Думайте про відсоткову втрату ваги, а не про кілограми, і ставте досяжні цілі через три, шість і дванадцять місяців. Хорошою метою буде втрата ваги на п'ять відсотків через три місяці, на десять відсотків через шість місяців і на п'ятнадцять відсотків або навіть більше через дванадцять місяців, незалежно від початкової ваги та складу тіла пацієнта. Метою схуднення є зменшення надлишку аномального жиру в організмі, зберігаючи при цьому якмога більше сухої маси.
Вправи з обтяження можуть допомогти схуднути, але велика або швидка втрата ваги може викликати занепокоєння, особливо у літніх людей. Отже, коли індекс маси тіла пацієнта падає нижче двадцяти п'яти, важливо підтримувати втрату ваги на здоровому рівні, зберігаючи м'язову масу. Я сподіваюся, що ця інформація від Донни Райан допоможе вам визначити вашу справжню мету втрати ваги. Хто озброєний, той захищений. Бережіть себе та будьте здорові!